З нами політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Так, доброго ранку, героям слава.
Отже, президент Зеленський зазначив напередодні, що ті 2 тижні, які Трамп дав Путіну щодо підготовки зустрічі лідерів, спливають от уже у понеділок. Ми розуміємо, що ніяких зустрічей до понеділка бути і не може, тому що на понеділок у Путіна запланований візит до Китаю, до Сі Цзіньпіня, там 2 числа буде якийсь масштабний військовий парад. Так от, президент Зеленський наголошує, що Україна чекає сильних кроків від Сполучених Штатів у бік Росії, тому що Вашингтон сам запропонував зустріч, Київ погодився, а Москва досі ні. От як бачите ви розвиток цієї переговорної історії? Напередодні зустрічався керівник Офісу президента Андрій Єрмак з спецпредставником Віткофом. Ну і там були певні деталі. Як ви це бачите?
Ну, історія зустрічі Зеленського і Путіна, ну, нагадаю, звідки вона вийшла. Вона вийшла після 9 травня, коли нам намагалися нав'язати невигідну перемовну позицію стосовно того, що давайте йдіть, розмовляйте з росіянами, так? І тоді Зеленський, ну, фактично перевернув цю шахову дошку і говорив: добре, будемо зустрічатися, тільки я готовий зустрічатися з Путіним. Я думаю, що і до цього було зрозуміло, що зустрічі не буде. Я вважаю, що це найбільш така, знаєте, вдала дипломатична розводка України, яка достатньо гарно зайшла. Це дозволяє Україні завжди педалювати це питання, що от Путін не хоче зустрічатися з українцями. Відповідно, давайте більше зброї, давайте більше грошей для того, щоб ми його змусили до миру. І ця історія досить непогано лягла на бачення Трампа, як будується політика, що треба зустрічатися з першими особами. І він сам особисто сказав, що готовий зустрічатися втрьох, ну, він, Путін і Зеленський, після того, як буде зустріч Зеленського та Путіна. Ну, враховуючи те, що Путін не збирається зустрічатися, і українська влада знає приблизно, що цього ніколи не буде, ну, відповідно, і зустріч Путіна, Зеленського і Трампа відбудеться, ну, приблизно ніколи. Але це завжди дозволяє Україні створювати тиск, в тому числі на американців, показуючи, що нічого не відбувається, давайте більше зброї, показуючи, так, дипломатично показуючи, що А ви відповідаєте за свої слова, коли говорите, що ви там щось пропонуєте або готові натискати на Росію? Це, ну, досить вдала в дійсності перемовна позиція для України, тому що вона, в принципі, ніяких ризиків для України не несе і дозволяє в тому числі тиснути як, до речі, на європейців, так і на американців. І ця історія, до речі, підхоплена вже самими американцями і європейцями. От вчора буквально Макрон про це говорив. Давайте зустріч, а чого вона не відбулася? Ну, контекст, такий підтекст цього, так ви будете тиснути на Росію чи не будете тиснути на Росію? І де ваша обіцянка збільшувати санкції на Російську Федерацію? А в цьому ж контексті, я вважаю, не випадковими є слова президента Португалії, який почав говорити, що, ну, начебто Трамп російський агент, хоча це звичайно не так, тому що реально Трамп в дійсності знищує російську економіку. Але я підозрюю, що пане президента Португалії хтось з Європейського Союзу дуже попросив це зробити. Ну, оскільки французи і німці або британці відкрито це не можуть зробити, ну, тим більше Італія. Але, ну, от є президент Португалії, який може озвучити такі слова. Це тиск на американців, в першу чергу, для того, щоб вони нарешті визначалися з позицією щодо Росії. Європейці відчули, що Трамп увійшов зі слабкої перемовної позиції, коли почав зустрічатися з Путіним, і вийшов з цієї зустрічі теж не найкращої перемовні позиції, тому що, ну, треба показувати результатів, а результатів немає. Ну і не буде, судячи з усього, тому що Путін категорично відмовляється йти на будь-які поступки і не відступає від своєї політичної позиції, яка була озвучена 24 червня 24 року стосовно того, що припинення вогню можливо після того, як Україна покине 4 області і офіційно відмовиться від НАТО. А враховуючи те, що в Росії, якщо цар сказав, то цар не може зробити відступ в якийсь бік, особливо послаблення своєї позиції. А далі ми бачимо, що росіяни знову порушують питання так званих стамбульських угод, хоча це не стамбульські угоди, це просто перелік бажань росіян, про що знову нагадав Лавров. А чого нагадав Лавров? Ну, тому що Путін теж публічно говорив про ці так звані стамбульські угоди. Навіть, пам'ятаєте, десь рік тому навіть якимось цим паперцем махав, де передбачено скорочення української армії до 80 тисяч, відсутність важкого озброєння, неможливість мати РСЗО дальністю більше ніж 40 кілометрів і багато чого іншого. Тобто вони будуть йти по цьому треку, і вони відступати не будуть. Чим активно, достатньо ефективно користується Україна.
Власне, оця деталь, про яку пишуть відповідно американські медіа, що коли останнього разу Стів Віткофф літав на зустріч до Москви до Путіна, да, то він порушив дипломатичний протокол і прийшов на зустріч без секретаря Держдепартаменту і в підсумку залишився без запису точних пропозицій Путіна. І далі пішов оцей, ну, оця якась мішанина пішла з тим, що чи то Путін готовий, значить, зупинитися на цій лінії розмежування, чи то він уже не хоче вимагати всю Донецьку область, чи продовжує її вимагати. Ну і оці всі речі закрутилися. Потім в американській адміністрації теж там різні позиції уточнювали, скасовували, дезавуйовували. Що це за історія? Чи це не просто там факт можливого мочилова самого Стіва Віткоффа?
Ну, я не виключаю, там вже були повідомлення, що він і до цього порушував протокол. Ось, а враховуючи те, що росіяни вміють вести такі перемовини, коли вони накидують ну, багато підтем, які в дійсності не протирічать їхній офіційній позиції. І чим можуть заплутати в дійсності багатьох. За росіянами все ж таки достатньо потужна школа перемовин, яку вони активно використовують. Є навіть такі, навіть я навіть в західній літературі зустрічав таке поняття «кремлівська школа перемовин». Хоча я не вважаю, що це кремлівська школа перемовин. Це приблизно так росіяни ведуть перемовини останні 400 років по конкретному шаблону. Коли висувають на початку абсолютно неприйнятні вимоги, а потім починається постановка ультиматумів, а потім починається створення емоційних гойдалок. Це коли говорять одне зранку, ввечері зовсім інше, але напрямок залишається один такий самий. А потім вони створюють уявлення дефіциту часу, що у тебе не буде, ну, така маніпуляція дефіцитом часу, що у тебе начебто не буде іншої пропозиції. Часто використовують тактику добрий злий поліцейський. Це коли спочатку приїжджає умовно Мединський, який відверто там завищені вимоги висуває, а потім приїжджає, ну, припустимо, помічник президента, який говорить трохи інше, але за суттю те саме. Але вся ця система була зламана самим Путіним, коли він сам особисто сказав цю свою офіційну позицію. А це означає, що він позбавляє Росію політичного маневру.
Тому що тепер всі, от якщо уважно дивитися, що говорить Лавров, що говорить Рябков, що говорить Медінський, вони чітко, чітко, ні на міліметр не відступають від того, що сказав конкретно Путін. А Путін нічого не скаже. Ну, знаєте, він не може як Трамп сказати, знаєте, <laughs> вибачте, сьогодні у нас обстановка змінилася, так? Я тут подивився, я тут не так сказав, так російська влада не працює. Якщо цар почне себе так поводити, він буде вважатися слабаком і почне втрачати владу. Що стосується, от, наприклад, їхніх ігор з Донецькою областю, це та сама вимога щодо того, щоб Україна покинула 4 області і офіційно відмовилась від НАТО, тільки вона подається росіянами трохи в іншому ракурсі. Вони знають, що ну це ну там, якщо там Україна покидає там Донецьку область, що президент Зеленський звичайно сказав, що ніхто нікуди відступати не збирається. Далі це створює все напруження всередині українського суспільства, і це створює додатковий тиск на партнерів. А далі вони все рівно будуть висувати питання: а ні, ви не так не зрозуміли. А у нас тепер все рівно 4 області залишається. Тобто це дробіння питання, основного питання на декілька другорядних питань, але все рівно вони отримують результат, який вони вимагають. Тому нічого тут дивного немає, нічого я тут не бачу. І бачите, заплутує самих американців. Так а що ви конкретно хочете? І конкретно хочете, яка ваша пропозиція? Так читайте те, що сказав Путін, він не відступить від своєї пропозиції. І оце уявлення, що ми як говорять росіяни, знаєте, ми обіцяємо не захоплювати всю Україну. Це подається як велика поступка, як те, що от ретранслював Віткофф. Або те, що от Туреччина нещодавно у нас чомусь якась істерика була така в ЗМІ, що Туреччина сказала, що росіяни начебто поміняли свою позицію. Та не в біса вони нічого не поміняли. Що вони там пообіцяли не захоплювати 4 області. Нічого вони не поміняли. Чітка є позиція, яка залишається. І на цьому вже активно оголошує і Зеленський, і всі інші, в тому числі європейці. Тому те, що починається в газетах американських оце висуватися, не так зрозуміло і так далі. Так це ваша проблема, а не наші проблеми, як і європейців. Це ви розбереться у себе в адміністрації, кого ви надсилаєте, чого він порушує протокол, так, і чому ви виглядаєте як люди, які не спроможні вести ну, перемовини, в тому числі з росіянами. Це дуже гарна в дійсності історія, що там починаються такі суперечки, тому що саме на американців тисне час. Тисне час пов'язаний з тим, що у них вибори починаються в Конгресі, треба показувати результати. На них тисне час, що на Трампа тисне преса, в тому числі консервативна. На Трампа тисне і на адміністрацію Трампа тисне те, що в принципі американські виборці категорично не сприймають Путіна, що республіканці, так і демократи. І це в сукупності, в дійсності, ми бачимо, як американці самі потрапили в таку незручну для них ситуацію, але це ж їхні проблеми, а не наші проблеми.
Добре, ну і про те, що могло би зробити Путіна більш, як це називається, адекватним до реалій часу і реалій на землі, як люблять говорити самі росіяни. Уже, значить, зафіксовано лише за серпень, а він ще не закінчився, 18% первинної переробки нафти винесли Сили оборони України. 6% було у ремонті. Тобто, по суті, зараз не працює 24% взагалі всіх переробних потужностей Російської Федерації, з яких 18 були винесені невідомими дронами. Причому деякі з них атакували по декілька разів. От сьогодні зранку знову Сизранський НПЗ, але він же був і 24 числа, тобто, по суті, майже тиждень тому. Російський дефіцит бюджету уже там перевалив навіть ту суму, яку вони запланували до кінця року. І, по суті, не дуже якісна ситуація в економіці. Як ви бачите, чи це на даному етапі може вплинути на Кремль, чи вони ще все одно почекають, тому що думають, що дотиснуть Україну, а там і санкції знімуть, а там, значить, все легше піде?
Ну так, в дійсності цифри говорять якраз те, що запланований дефіцит у них був 1,3 трильйона, зараз вже приблизно 6. А до кінця року навіть росіяни визнають, що може бути 8, а то й 9 трильйонів. Грошей немає звідки брати, ніхто їм не дає гроші. А на відміну, до речі, від Радянського Союзу, якому, ну, фактично до кінця його існування все ж таки гроші давали. У нього була гарна репутація як позичальника, було золото, було що дати в обмін на позики. А ось далі, чи адекватно отак от рахувати, ну, там кількість знищених НПЗ? Ну, я думаю, що тут конкретних цифр ніхто не скаже, ну, тому що навіть, ну, я думаю, що це росіяни конкретно знають. Можна тільки прикинути, скільки може бути. Але ми повинні розуміти одну ще річ, що таке Краснодарський край. Ну, оскільки, ну, в Росії, як і в будь-якому будь-яких світу, НПЗ обслуговують зазвичай регіон, де вони знаходяться. Так? А що таке Краснодарський край? Краснодарський край – це все ж таки один з трьох потужних економічних кластерів російських. Чому? Тому що там знаходяться порти, а це експортно-імпортні операції, експортно-імпортні операції через порт. Тобто це вивезення, наприклад, зерна чи нафти, завезення імпортних товарів і так далі. Далі, там же паралельно йдуть удари по залізниці. А це теж експорт-імпорт, настання труднощів щодо перевезення вантажів як військового призначення, тому що це гілка, яка обслуговує в тому числі війська на Донбасі. І в тому числі це пов'язано, ну, з торгівлею з Іраном. Там же ж залізниця йде через Вірменію та Грузію, скоріш за все, на Росію. Тому, звичайно, що це дуже болісний в дійсності для них удар, оскільки це має накопичувальний ефект. Або, наприклад, ну як порахувати? Припустимо, один НПЗ, ну, переробляв, ну, не всі ж НПЗ однакові, так? Вони ще частина НПЗ, вони, наприклад, переробляють якусь, ну, може бути якась первинна переробка нафти, а потім вона допереробляється на іншому заводі. Амфінський, якщо це НПЗ, який ударили, так.
Так, Краснодарський робив первинну переробку, на Афіпський вони в одному комплексі просто навіть рахуються.
Так.
Значить, на Афіпському остаточна переробка нафти з глибиною до 73%.
А далі, да.
Я вже це вивчив.
Так, якщо один не працює, то інший не працює. Тобто тут, я думаю, що ефект значно більший, ніж здається, і це можемо бачити. Ну, і чому, наприклад, в Краснодарському краї б'ють по НПЗ, а дефіцит палива, наприклад, на Забайкаллі чи в Приморському краї? Ну, тому що треба те, звідки перекидати паливо. А це знову перекидання, це знову залізниця. А щоб це вже впливає в тому числі на забезпечення різних регіонів. Ну, ми бачимо ситуацію в дійсності повторення з Радянським Союзом, коли розпад єдиного економічного простору приводило до дефіциту тих чи інших товарів в, здавалось би, не пов'язаних між собою регіонах. А що стосується Кремля, ні, Кремль, Путіну байдуже, що відбувається з економікою. Він буде стояти на своєму, навіть коли він буде помирати. Я не вірю в зміну позиції Путіна. Тому єдиний спосіб, ну або Путіна просто знесуть, тому що буде вже зрозуміло, що економіка знаходиться в такому стані, що неможливо просто існування її в такому форматі. Тому Україна повинна продовжувати удари, продовжувати нарощувати удари і по Балтійській транспортній системі, і по Новоросійську, і багато чого цікавого ми побачимо. Я думаю, що коли там говорять американці про припинення війни наприкінці цього року, я думаю, що якраз наприкінці цього року багато чого вже буде видно в Росії, оскільки, ну, наступають все ж таки холоди. Росія північна країна, і споживання палива там зростає з настанням холодів. І тому багато чого цікавого буде відбуватися, і Україна повинна Звичайно, позиція України дуже хотіти повинна зустрічі з Путіним, яка не відбудеться з різних причин, тому що Путін не вважає Україну взагалі суб'єктом, а об'єктом для розподілу між великими державами. Далі вони ж офіційно говорили, що Зеленський є нелегітимним. Як Путін буде зустрічатися з нелегітимним президентом? Тобто наша перемовна позиція достатньо міцна, яка дозволяє тиснути на американців, заганяти їх в подальший цей глухий кут, який вони самі себе загнали. Ну, ніхто ж не просив Трампа, наприклад, скорочувати цей період ультиматуму до 10 днів, а потім зустрічатися з Путіним. Про що, і, до речі, там не про що не домовились. Це немає ніяких домовленостей, як би не говорив Рябков і все інше. Так що час тут працює на нас, ми повинні виробляти більше зброї і нищити їхню економіку. А далі там предмет перемовин може бути зовсім інший, наприклад, про те, як вони будуть змушені виводити війська зі всієї території України. До чого, я думаю, що Україна буде скоро вимагати.
Дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами.